За минулу добу ворог знову зазнав величезних втрат – мінус 450 російських загарбників. Також наші воїни знищили 13 танків, 18 бойових броньованих машин, 47 артилерійських систем, одиницю реактивних систем залпового вогню, 41 безпілотник, 30 автомобілів та 3 одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок 4 жовтня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 279 тисяч 890 загарбників. Російська армія втратила 4745 танків та 9026 бойових броньованих машин. Уражено 6612 ворожих артилерійських систем та 802 реактивні системи залпового вогню. Наші воїни знищили 540 засобів протиповітряної оборони. Приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8962 одиниці. Знищено 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України вивели з ладу 5121 ворожий безпілотний літальний апарат та збили 1530 крилатих ракет. Ворог втратив 946 одиниць спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.